Am I the asshole?
Зараз будуть сміхи, хі-хі-хі.
За те, що зняв відео замість того, щоб попередити дружину, що пташка їсть її тост.
<laughs> О, прикольно.
Хочу поділитись.
Така, тут пташка твій тост їсть.
Хочу поділитися доволі кумедною історією. Ми посміялись і давно це пережили, але дружина все одно наполягає, щоб я повод... що я поводився як мудак.
Мгм.
Нещодавно вона підсіла на гру е, Cookies Run. Cookie Run, щось таке. І буквально не випускає планшет із рук. Діти були на вихідних у бабусі з дідусем. У суботу зранку видалася гарна погода, і я зробив тости для нас обох. Дружина, як зазвичай, була захоплена грою і до свого тосту навіть не доторкнулась, хоча я вже свій давно з'їв. Коли я повернувся з кухні після миття посуду, побачив, що в кімнату залетіла пташка і сіла на стіл, пильно дивлячись на її тост. Дружина й далі сиділа з планшетом, нічого не помічаючи, поки пташка обережно підкралась до тарілки і почала клювати тост. Я миттю дістав телефон і почав знімати цю безцінну сцену. Пташка їсть тост, а дружина в буквальному сенсі за кілька сантиметрів спокійно п'є каву і грає, не підозрюючи, що її сніданок уже гине.
Блін, я, я думала, вона за, ну, пташка за столом, а вона десь там в другому кінці кімнати на дивані. Ну як це можна не помітити? Ну-ну.
Це тривало приблизно з хвилину, доки пташка не вирішила, що наїлася, і не полетіла. Тоді я зупинив запис і нарешті повідомив дружині, що сталося. Вона не повірила, поки не показав їй відео. Ми обоє сміялись, але вона все одно назвала мене мудаком за те, що знімав, а не попередив її. Залишки тосту я викинув і зробив їй новий.
Я б доїла.
Не робіть так. Пізніше ми показали відео дітям, і дружина, жартома, звісно, пожалілась їм, що я все ще це спеціально допустив. Але скажу на свій захист, це була її відповідальність захистити свій сніданок від хижих птахів. І як мені можна <laughs> дорікати за те, що я зняв момент, над яким ми тепер сміємося і будемо ще багато років. Тож, am I the asshole?
Мама геймер в ха- горе в сім'ї.